Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, на цьому тижні відновлюється робота законодавчого органу влади США. Мова буде йти про Конгрес. Для України це досить важлива подія, оскільки наймовірніше саме в цьому місяці Палата представників та Сенат будуть розглядати запит адміністрації Джо Байдена щодо виділення додаткових коштів для України. Ми хочемо знову ж таки подивитися, які думки лунають з боку законодавців США в контексті такої підтримки. Отже, лідери демократів і республіканців у Сенаті США висловили підтримку в контексті продовження допомоги Україні. Конгрес США має швидко ухвалити важливі законопроєкти про витрати. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер, відкриваючи засідання Сенату після серпневої перерви, зазначив: "Ми також повинні продовжувати підтримку наших друзів в Україні зараз більше, ніж будь-коли, оскільки контрнаступ проти путінських сил у самому розпалі". Водночас лідер республіканців Мітч Макконнелл заявив наступне: "Найголовнішим пріоритетом Сенату має бути безпека американського народу. І цього місяця ми матимемо можливість зробити це за допомогою додаткових асигнувань на термінові пріоритети національної безпеки та ліквідації наслідків стихійних лих. Нам потрібно продовжувати інвестувати в американську оборонну промислову базу як для підтримки наших партнерів у сьогоднішній боротьбі, так і для того, щоб допомогти нашим силам стримувати завтрашні загрози". Радник Байдена з національної безпеки Джейк Салліван заявив журналістам у Білому домі у вівторок, що адміністрація тісно співпрацює як з Сенатом, так і з Палатою представників над додатковим пакетом допомоги, який передбачає фінансування до кінця 2023 року. Це знову ж таки про те, що я говорив, що наймовірніше, що в кінці 2023 року буде здійснений ще один запит до Конгресу щодо виділення чергового пакету допомоги для України, окрім цього, що вже заявила адміністрація Джо Байдена. Салліван зазначив, що адміністрація вважає, що зможе забезпечити необхідне фінансування. Розмови були конструктивними, позитивними, змістовними, і ми очікуємо, що зможемо пройти шлях до надійного пакету, щоб Україна могла отримати те, що їй потрібно.
Шанси затвердити запит Байдена на додаткові кошти можуть бути менш радужними в Палаті представників, де республіканці мають незначну більшість, а дехто з ультраправих, особливо ті, хто найбільше пов'язаний з Дональдом Трампом, колишнім президентом США, критично ставляться до фінансування Києва Сполученими Штатами Америки. Прохання Байдена про допомогу Україні надійшло в той момент, коли законодавці мають до крайнього терміну, а це 1 жовтня 2023 року, прийняти принаймні законопроєкт про короткострокові витрати, щоб уникнути призупинки роботи уряду, так званого шатдауну. Також, за інформацією західних ЗМІ, республіканці в Палаті представників можуть готувати процес імпічменту діючому президенту США Джо Байдену. Така інформація також є, і за цим також потрібно досить буде уважно слідкувати, тому що такі думки певні конгресмени від республіканської партії, так, особливо коли ми говоримо про ультраправе крило, вони це висловлювали. Ці всі події, які ми зараз проговорили, є досить важливими для розгляду в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І це говорить лише про те, що ми повинні ще більш активно контактувати з законодавцями у Сполучених Штатах Америки, щоб відповідний пакет допомоги був проголосований. Я ще у попередніх відеоматеріалах говорив, що це буде досить складний процес, але ми знову ж таки маємо його пройти, оскільки іншого шляху знову ж таки у нас немає. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!